Всім привіт! Я знову до вас поговорити про успішний успіх. Думала, насправді, що наступне моє відео про успішний успіх буде у більш нормальному вигляді, але маємо те, що маємо, поки маю час та натхнення. Я сьогодні рано встала, у мене є новий намір, про нього розповім наступного разу, не сьогодні, тому що сьогодні хочу коротенький такий записати вам ефірчик, точніше відео записати про разоблачення успішного успіху. Прийшла мені така е, темка, скажімо, чи підтемка до теми успішного успіху, і тому, не відкладаючи, я люблю робити багато речей в моменті, у мене в цьому багато відчувається енергії, коли я не підгадую, знаєте, момент, щоб бути там гарною, з зачіскою, з одягом, з макіяжем і так далі. Мені подобається натуральність, мені подобається природність, я за це топлю, я це підтримую і я це пропагую. Тому що, мені здається, в цьому дуже багато є свободи, волі, справжньості, енергії, якраз коли ми залишаємося вірними собі, справжніми собі, не граємо ніякі ролі, не підтримуємо ніякий образ, то дуже багато є вільної енергії для того, щоб творити те, що хочеться, да, для того, щоб підкріплювати свої дії, точніше, свої рішення діями, а не просто чекати слушного моменту або пояснювати собі, чому ні, чому не цього разу і чому, чому в мене не вийде. Отож, про що я сьогодні хотіла проговорити, це е, дуже, здається, такий важливий момент, про нього насправді рідко говорять, принаймні коли я почала йти своїм шляхом, змінювати своє життя, своє мислення, переобирати, пропрацьовувати різні непрацюючі стратегії, то мені знову ж таки в той момент не вистачило інформації з приводу цього моменту, цього питання. І от сьогодні воно мені прийшло, тому що це питання підсвітилося в останній період, і зараз я вам розповім, про що йде мова. Коли ви починаєте, коли ви приймаєте рішення змінювати своє життя, бо вас щось не влаштовує, вам некомфортно, вам не підходить так, як підходило довгий час, то, відповідно, змінюватиметься не тільки ваше життя і не тільки ви, а змінюватиметься усе довкола. Змінюватимуться люди, оточення, простір, енергія навколо, ваше бачення, ваше світосприйняття, ваше сприйняття людей, з якими ви спілкувалися довгий час. І я хочу сьогодні на підтримку тих, хто йде своїм нелегким шляхом змін, хочу підтримати, обійняти вас усім серцем, хочу послати вам такі промінчики тепла, підтримки, допомоги у вигляді цього відео, щоб ви розуміли, що з вами все ок, з вами все нормально. І це абсолютно нормальний процес, тому що коли ми наважуємося на зміни, змінюється все навколо.
Спочатку змінюємося ми і наше відношення до е, тих речей, які довгий час вважалися нормою. Да? Ну, наприклад, якщо я там е, все своє свідоме життя не вміла вибудовувати кордони, мені ну, тупо лізли на голову і від мене чогось очікували, вимагали, а якщо я цього не робила, то на мене ображалися, і це для мене було нормою. Да? Я намагалася там задовільнити, бути хорошою, бути такою прийнятою, хорошою дівчинкою. То, відповідно, коли я від цього почну відмовлятися, говорити людям про те, що зі мною так не можна, мені так некомфортно, я більше так не хочу, то з чим я буду зустрічатися? З нерозумінням, з опором, з опором, із якимось, можливо, навіть осудом, розчаруваннями з боку людей. І хтось в цей момент залишиться разом з вами, залишаться дійсно ваші люди, які вас люблять, підтримують, яким ви відгукуєтеся, з якою ви, з якими ви на одній хвилі, але будуть відсіюватися люди, яким не відгукуватиметься те, що ви будете робити. І це абсолютно нормально, і до цього, ну, до цього, напевно, що не, не можна підготуватися, я не можу сказати, що е, підготуйтеся до цього і будьте готові. Да? Будьте готовими насправді дуже складно. До тих пір, поки ми самі не переживаємо цей досвід. Просто ви маєте про це знати, і якщо у вас ще такого не було, то знати, що коли це трапиться, то це норма. А якщо ви вже це проживали і, наприклад, або проживаєте зараз і хвилюєтеся, чи нормально це, що з цим робити, як бути, о Боже, а як же друзі, а як же знайомі, а як же там куми, родичі, близькі і так далі, то я хочу просто вас підтримати і запевнити, що цей період пройде, ви його проживете, да, люди відсіються, оточення зміниться, і я вам хочу сказати, що це на краще. Чому це на краще? Тому що це не означає, що люди, які відпадуть, відсіються і їх, ну, стане менше у вашому житті. Це не означає, що з ними щось не так, або з вами щось не так, що ви там погані, чи вони погані. Ні. Всі люди хороші, всі люди відіграють певну роль у нашому житті, як і ми відіграємо певну роль у житті людей. Знаєте, у мене така взагалі установка зараз, що якщо якась людина йде з мого життя, ну, або її стає менше, ми менше починаємо спілкуватися, да, і я завжди, ну, скажу так, спочатку це супроводжується таким сумом, болем, розчаруванням, тому що є певні м- приємні спогади, і, звісно, ну, не хочеться з цим прощатися, з тим приємним, що було. Але е, я завжди собі говорю, що якщо цієї людини стало менше в моєму житті, е, то тішка, е, то м, вона виконала місію в моєму житті, а я виконала місію у її житті. Тобто я вже взяла від неї все, що мала взяти, і вона від мене також. Ну що це робити з цим котом? Треба було закрити тебе в коридорі. Але ж особистий простір має бути в кожного члена сім'ї. А кіт – це майже член сім'ї. Тішка.
От, і тому я відпускаю цих людей, да, з сумом, з болем, іноді з розчаруванням. Зараз вже не з таким, тобто зараз я вже це приймаю просто як певний етап свого шляху, а на початку шляху мені було дуже боляче, мені було дуже сумно, дуже неприємно від того, що якихось людей стало в моєму житті менше, або ми там не розуміємо один одного, або ми не на одній хвилі, або людина не розуміє мене, не може підтримати мене в цьому, і це теж нормально. Якщо ви, наприклад, працюєте у соцмережах, ви, ну, свої послуги там, е, господи, як це сказати, говорите про свої послуги, про себе як про фахівця, да, у вас може бути таке, що люди підписуються, потім відписуються. І в багатьох фахівців у мене теж було таке, що коли люди відписуються, ну ніби теж такий сум, розчарування, більше я щось роблю не так, я якась не така, зі мною щось неправильно, або дії мої неправильні. Ну, це знову ж таки включається хороша дівчинка, оця програма хорошої дівчинки. Якщо в кого вона є, теж напишіть в коментарях. Цікаво, чи багато нас тут із вами таких, кому відгукується. І оця хороша дівчинка, вона завжди хвилюється, щоб всім сподобатися, щоб бути хорошою, щоб бути зручною, щоб з усіма спілкуватися, не конфліктувати, не було ніяких там непорозумінь. І от в мене вмикалася ця програма, тому що вона в мене дуже виражена. Зараз, звісно, я вже її переобираю, вже в мене її, я не скажу, що немає, бо програми з нами залишаються назавжди, але я вже знаю, що з нею робити, щоб вона мені не заважала. То е, хороша дівчинка, вона хвилюється через те, щоб всім сподобатися, щоб ніхто не відписувався. А просто адекватна людина розуміє, що люди відписуються не від вас, люди відписуються не від мене. Вони відписуються або від тієї правди, яка, яку не може прийняти їхнє его. Тому що коли ми розвиваємося, коли ми йдемо в свою вразливість, у свій біль, у пропрацювання якихось моментів, ми змінюємося, ми дозволяємо собі більше, ніж могли дозволити раніше, і ми дозволяємо собі в якійсь мірі більше, ніж можуть дозволити собі ті люди, які за нами слідкують. Неважливо, це родичі, близькі, куми, друзі, чи це взагалі люди якісь рандомні на нас колись підпис... ті, що підписалися, немає значення. Просто люди не витримують цієї вразливості, люди не витримують цієї правди, вони не готові з нею зустрічатися. І буває так, що люди спершу не готові, але потім вони знову на нас підписуються. Чому? Тому що своєю справжністю, чесністю, вразливістю, в яку ми йдемо як експерти, або не як експерти, просто як там блогери, звичайні люди, да? Ми починаємо тригерити цих людей, ми їх починаємо дратувати, бо ми дозволяємо собі те, що не дозволяють ці люди. Вони від нас відписуються, вони від нас відмовляються, вони можуть там йти з нашого життя. Але буває так, що люди повертаються, дуже часто так буває, тому що, тому що їм цікаво, а як, а як зробити так, щоб я теж була на цьому рівні, щоб я теж е, дозволяла собі оцю справжність, щоб я теж дозволяла собі бути побаченою, бути почутою, бути яскравою, бути вираженою, бути реалізованою. Да? І вони починають знову до нас притягуватися, тому що ну, ми дзеркалимо один одного, і це теж є нормально. Е, я зараз хочу вам, знаєте, розказати про е, один досвід, який був у моєму житті е, нещодавно.
Е, теж про простір, про зміну людей в моєму житті. Ще, знаєте, такі моменти, вони відбуваються зазвичай у якісь, ну, такі потужні стресові ситуації, я би сказала, от коли ми на щось дуже або наважуємося таке рішуче, або коли ну, щось трапляється таке, що змушує переосмислити. Якби ви бачили, де зараз знаходиться мій кіт, просто не можу не, можу не прокоментувати. О, я знову в шоці. Але це любімка. Любімка. Його неможливо не любити. Що, що сталося в останній період, за останній період у моєму житті? Як змінився мій простір? І ще чому важливо відпускати людей для того, щоб приходили інші люди у наше життя, приносили більше, краще, якісніше. У нашому житті сталася така стресова подія, коли кілька місяців назад, це, мабуть, уже десь два місяці пройшло, стався приліт в наш двір. Там, де ми живемо, повилітали вікна. Це був дуже стресовий момент для всіх нас. Ми пережили таке велике дуже потрясіння. Це був момент, коли життя справді розділилося на до і після. І знаєте, це якраз один із тих моментів, коли відбувається переоцінка цінностей і пріоритетів у житті. Я проживала цей момент тривалий час, слава Богу, Всесвіту і нескінченній енергії, людям, які в моєму оточенні, я вже вмію проживати всі емоції, всі відчуття, не консервувати їх всередині, бо я це робила довгі роки, і я знаю, як важко це все розконсервовувати. Я проживала певний період, дуже багато було переосмислень, залишалася в контакті з собою. Тішка, краще б ти лазив там, де ти був, бо ти зараз мені будеш заважати проводити, точніше записувати відео. Коли я перебувала в такому проживанні, в стадії проживання того, що трапилося, я для себе визначила дуже важливий момент. Не знаю, можливо, він зараз здасться комусь дивним, комусь недоречним, комусь неприйнятним, але це так, це те, що я відчуваю і відчувала, і це важливо. Я зрозуміла, що для мене немає нікого і нічого важливішого, ніж я, мій чоловік і мої діти. В цей момент, коли стався приліт, ми були втрьох. Я, мій чоловік і менший син. Ми прожили приліт, ми пережили цю страшну ніч, прибирання скла, страху, що з дитиною щось могло статися непоправне, тому що він просто за п'ять хвилин вийшов із кімнати, із своєї кімнати в туалет, якраз з тієї кімнати, де вилетіло вікно і розлетілося щепками, чи як би це сказати, да, такими, ну, коротше, ви зрозуміли, по всій кімнаті. Ми зустрілися разом з цим страхом і з цим болем. Ми переживали наступний день, який був дуже, дуже важкий психологічно, не хотілося взагалі, взагалі бути вдома, щось там прибирати, щось там робити. Хотілося піти і не повертатися більше ніколи в цю квартиру. Ми пережили разом наступні тижні. І знаєте, що я зрозуміла, що я відчула? Що для інших людей, якими би вони не були близькими, якими би вони не були, не знаю, там, рідними, нерідними, далекими, друзями, не друзями, для них це просто історія. І я розумію, що для мене, як для людини пересічної, це теж просто історія, коли це трапляється з кимось. Да, ми спочатку там сприймаємо це як «о Боже», там, ну, звісно, що якщо совість дозволяє, то запитуємо, чим вам можна допомогти, можливо, ви там до нас, можливо, там якось провести разом час, чи, ну, якось підтримати, зробити посильні дії для людини, да, чи для людей. Але потім це просто перетворюється на історію. Історію, яка, ну, сталася кілька днів тому. Да, ми можемо поговорити про це там з друзями, знайомими, ми можемо обговорити, яке зараз несправедливе, несправедливий який час і те, що ми проживаємо, але, але по факту це просто історія, це просто випадок. І я розумію, що це такий же випадок для мене, коли трапляється це з іншими людьми, і це такий же випадок для інших людей, коли це трапляється з нами. Попереживали, поохали, поахали, поговорили день-два, ну може тиждень, попередавали цю інформацію один одному, теж поохали, поахали, і все, на цьому все скінчилося. А в пріоритеті залишаються, залишаються ті люди, які поруч, з якими ти живеш, з якими ти це розділяєш істинно, по-справжньому, по-чесному, глибоко, зі сльозами, з болем. І, і я зрозуміла, що для мене тільки, тільки ці люди мають значення, тільки те, що з ними відбувається, тільки те, що відбувається з нами. Бо тільки з ними я розділяю, розділяю своє життя. Справжнє життя. Не оце, знаєте, що як справи все добре, коли формально ми там щось пишемо один одному, якісь повідомлення, да? А оцю глибину, оцю істинне, оце істинне життя, істинні відчуття, те, що ти переживаєш по-справжньому, і те, що бачать тільки вони, більше нікого, ніхто не бачить, ніхто, ніхто з тобою це не переживає. І в якийсь момент, знаєте, що я відчула? Я відчула, коли, ну, по-перше, мені в цей період треба було зберегти максимальну кількість ресурсу, внутрішнього ресурсу, сили, енергії, здоров'я, для того, щоб пережити, екологічно пережити цю ситуацію. Я не могла собі дозволити розкіш розпилятися на інших людей, на якусь інформацію, яка зараз не є для мене доречною, яка мене не підтримує, а навпаки забирає енергію. І знаєте, що я зробила? Я відписалася у Інстаграмі майже від усіх людей, на яких була підписана. У мене там було не дуже багато підписок, насправді. Я час від часу підчищаю свій простір.
Як зовнішній, так і внутрішній, як простір, в якому я живу, да, намагаюся не, знову ж таки, не консервувати те, чим я не користуюся. Так само і з людьми я відпускаю. Я відпускаю емоції, почуття, я відпускаю речі, якими я не користуюся, відпускаю людей, з якими я не спілкуюся, для того, щоб приходило в моє життя нове, краще, якісніше, глибше. І, знаєте, я чула від фахівців таку практику, коли вони відписуються взагалі від усіх людей і потім, ну, типу, оновлюють таким чином енергію в своєму житті. Тому що люди наші, вони завжди з нами залишаються. І якщо ми навіть когось втрачаємо, вони приходять в наше життя, якщо вони мають прийти, якщо вони мають у ньому бути. Тому немає сенсу триматися за те, що зараз не є працюючим, не є дієвим. Я відписалася від людей не, від, не через те, що вони там якісь не такі, що вони погані, вони не є дієвими або вони не приносять мені нічого в життя. Я просто так відчула. Я просто відчула, що я хочу звільнити свій простір для того, щоб зберегти свій внутрішній ресурс, для того, щоб пережити ту ситуацію, яка трапилася. Через те, що мені ніхто не може допомогти її пережити, окрім мене, ну і окрім психолога-наставника, які дійсно є глибокими особистостями і які можуть мене повести на ту глибину, де я можу це прожити і йти жити своє життя далі. Тому, тому я зайшла в Інстаграм, відписалася від, майже від усіх людей, від друзів, від знайомих, там, від людей, які мені відгукувалися, да, які були ніби мені близькі по духу. Я залишила тільки рідних, всіх рідних, залишила кумів, друзів. Ну, тобто в мене там залишилось, не знаю, чи десять людей, чи трошки більше десяти людей. Ну, тобто дуже мало, дуже мало самих-самих близьких, самих-самих, ті, що мені потрібні, ті, що мені важливі, навіть з деким у нас не такий тісний зв'язок, як був раніше, але ці люди, вони для мене важливі у моєму житті, і тому я їх залишила. Потім, знаєте, я вирішила, що пройде якийсь час, і я буду бачити тих же людей, які були в моєму оточенні, да, в Інстаграмі принаймні, і якщо вони мені відгукуватимуться, я буду підписуватися на них знову. Це теж був якогось роду такий певний експеримент, побути в контакті з собою, зрозуміти, чого ти хочеш, чого ти не хочеш, що тебе наповнює, що забирає енергію. І це про чесність. Це про чесність із собою, і це про чесність із людьми, бо зараз я іду разом з вами у свою вразливість, і е, я чесна із вами. Я чесна, тому що оцей шлях змін, він... Е, Він не встелений трояндами. На ньому, на цьому шляху треба приймати дуже, дуже багато е, сміливих рішень. Дуже багато рішень, які не тільки незручні твоєму оточенню, а й тобі самому теж вони незручні. Але коли в нас є бачення, куди я хочу дійти, що я хочу мати в результаті, яка моя мета, то ці рішення є важливі, їх треба приймати і На них треба наважуватися, тому що складні рішення ведуть до вільного, до легкого життя. Якщо ми не приймаємо ці важкі рішення, в певний момент важкі, то в житті нічого не змінюється. Ми просто ходимо по колу і затягуємо отой маховичок, який і так вже довгі роки не працює, да? Ми його затягуємо ще більше, ми ніби е, ну, мотузку затягуємо в себе на шиї, не даючи собі дихати, не даючи собі змінити своє життя на краще. Тому, тому я вам сьогодні про це розповідаю, щоб ви розуміли, ті, хто йдуть, ті, хто зустрічаються з різними перепонами, або ті, тільки на перших кроках, да, і не можуть наважитися, або наважившись, зустрілися з першими перепонами і хочете відмовитися, я е, це відео записую у вашу підтримку. Що мені дало іще, що мені дала оця відписка від людей? Від людей із, ну, можна сказати, мого попереднього рівня. Це мені дало те, що через два місяці в моє життя прийшли нові люди з мого оточення. Як це сталося? Я пішла у наставництво до людини, яка мене зараз веде, яка мені дуже відгукується, яка є зараз моєю рольовою моделлю, і я в ній дуже відчуваю себе, але деякі речі я собі ще не можу дозволити так, як відчуває вона. І тому, тому ми йдемо, ми експерти, фахівці, ми йдемо, або просто люди, які хочемо змінити своє життя на краще, ми йдемо до людей. Ми йдемо до людей, які вже пройшли цей шлях і які можуть показати нам, як його пройти. І коли я пішла на наставництво до цієї людини, я зустрілася там з великою кількістю людей, з якою я на одній хвилі. Це те, про що я мріяла, бути в оточенні людей, з якою, з якими у мене одні пріоритети або схожі пріоритети, спільні цінності, бачення, бажання, сміливі рішення, дії. Це ті люди, які наважуються йти той важкий тернистий шлях, які зустрічаються із неприємними моментами на цьому шляху, але ми можемо підтримати одна одну на цьому проходженні, тому що ми всі дуже схожі одна на одну. І тому я, у нас там зараз, ну, десь приблизно п'ятдесят чоловік, і не на всіх я підписалася, не всі мені відгукнулися, і це теж є норма, це нормально, хтось нам є ближче, хтось є далі. Я підписалася в обов'язковому порядку на тих людей, які мене тригерять. Я вже вам розповідала якось, якщо не дивилися, зайдіть на мою сторінку в Інстаграм, я покликання залишу в коментарі. Ви можете скопіювати, перейти, якщо ви на мене не підписані, і знайти ефір, а можливо навіть зараз пошукаю ефір, там, де я говорила про людей і про зону росту, нашу зону росту.
яка відображається в людях, які нас тригерять, тобто які нас чимось зачіпають, да, які нас дратують, якісь прояви їхні дратують, щось нам не подобається. От саме оце небайдужість до людини, коли вона просто не цікава, а тригер, коли вона чимось чіпляє, чимось приємним і чимось неприємним. Да? І я в першу чергу підписалася на цих людей, які мене тригерять, для того, щоб зрозуміти, у чому моя зона росту, що саме мене зачіпає, і що я ще собі не дозволяю, те, що дозволяють оці от люди. Ну і обов'язково підписалася на тих людей, які справді, з якими я відчуваю оцей внутрішній конект. Коли ти дивишся на людину, ти її читаєш, ти бачиш її, її подачу інформації, її розмову, і вона, вона тобі відгукується по внутрішньому оцьому стану. Да? Що ти розумієш, що це твоя людина, що ви з нею на одній хвилі, у вас одні пріоритети, одне бачення, одна бажана реальність, або ну, плюс-мінус одна. І ти розумієш, що тобі є про що поговорити з цією людиною, ти розумієш, що тобі є що розділити з цією людиною. І отаким чином я сформувала свою нову реальність. Да, мені довелося прийняти складне рішення, хоча я не відмовилася від тих людей, якщо вони мені трапляються десь в соцмережах і якась їхня інформація, я читаю, дивлюся, лайкаю, коментую, але просто їх немає у моїх підписках. В моїх підписках залишилися люди рідні, важливі і люди з мого нового бачення, з якими в мене одна спільна доріжка, можна так сказати. Тому Тому от якось так формується нова реальність, нове бачення, і отакі от дії і рішення ми приймаємо на цьому шляху до свого нового бачення, до своєї нової бажаної реальності. Тому пам'ятайте про те, що змінюєтеся ви, змінюються люди навколо вас. І ще один момент, який хочу сказати наприкінці, дуже важливо давати людям час на ці зміни, тому що якщо ми йдемо у своє нове бачення, в свою нову реальність, ми починаємо діяти не так, як звикли самі, і не так, як звикло наше оточення і наші оточуючі люди, їм потрібно дати час для того, щоб вони звикли до цих нових дій, до нової версії нас. Бо, знаєте, буває, бувають, виникають конфлікти через те, що я йду у свою якусь там реалізацію, нове бачення, роблю нові дії, я дію не так, як раніше, я приймаю рішення не так, як раніше, я реагую не так, як раніше. Да? І мені хочеться, щоб люди, які навколо мене, мене розуміли і підтримували, але не всі готові до цих змін, не всі розуміють, куди ти йдеш, на що воно тобі треба, жили нормально, тихо, спокійно, була стабільність, чого тобі не сидиться на місці. Да? І це нормально, що вони не приймають спочатку те, що з вами відбувається, те, що з нами відбувається, бо людям потрібно дати час. Їм не потрібна та реалізація, їм не потрібні ті дії. Вони живуть собі своє життя і їм норм в тій своїй стабільності. А ми кудись рипаємося, нам кудись треба лізти, щось досягати, щось, щось нове вивчати і робити якісь нові дії, змінювати себе. Ну, коротше, не всім це потрібно.
І от е, люди, яким це ну, взагалі неприйнятно, або вони не готові до цього, да, вони можуть відпасти по дорозі. Але люди, які вас люблять, які є рідними, близькими, їм треба просто дати час. Вони приймуть вас е, із вашими змінами, і вони теж підтягнуться, тому що люди автоматично починають змінюватися, коли змінюємося ми. Так будується нова реальність. Чим більше ми видаємо, віддаємо у Всесвіт, тим більше Всесвіт на, нам повертає. Тому я бажаю вам... Е, Знаєте, не хочу бажати витримки, терпіння, тому що це мені про насилля. Я хочу вам побажати просто прийняття свого шляху, прийняття оцих всіх моментів і розуміння того, що шлях, ну він такий, на ньому трапляється різне. І люди, і простір не завжди нас підтримують і нас розуміють. І їм теж треба дати на це час. Але е, не здавайтеся, не зупиняйтеся, ідіть, робіть маленькі посильні кроки кожного дня. І, і ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Все, на цьому завершуюся. Хотіла коротенький ефір, коротеньке відео, але є багато про що розповісти, тому поки що коротенько я не дуже вмію. Ну і, скажімо так, дозволяю собі бути такою і говорити тут з вами те, про що мені важливо сказати. Всіх обіймаю, гарного дня. Щойно прийде нова тема, нова ідея, запишу для вас наступне відео. Успішного успіху, пам'ятайте, не буває. Бувають дії, дисципліна і шлях до нового бачення. Все, обіймаю вас.